Чийсь обід. Ну, ж котра година, що ми хотіли? Хотіла сказати, людина обідає. Тварина обідає. Мишу піймала, да? Чи пацюка? По-моєму, у нас по пиріжки йдуть. Вочевидь, зараз пиріжка доведеться вам давати. До нас йдуть по пиріжки. Андрюш, до нас йдуть. Вітер, видно, не в ту сторону.
Оце я розумію зйомки дикої природи. Коли ти їхав, нікого не чекав, дика природа сама прибігла до тебе. І ще й виглядає із-за дерев. Їй цікаво.
Ти хто, да?
А не оті всі постановочні відео
Ну, відео постановочне, де вони думають, хто це, да?
із кратків.
Ні, це вона вийшла до тебе. З'їла, вона якраз просто обідала, і тепер їй цікаво, хто ти такий. Чи йому... Та ні, може це вона, може він, але просто реально тварина, вона в себе вдома. Ти розумієш, вона вдома. Вона в себе вдома і дивиться, який хвіст, який хвіст, яка краса. Ти подиви, яка красуня, га? Ой, яка красива тваринка.
Ні, це фі, фі, мабуть, не треба. Ні.
А по-моєму, дуже навіть. Вони не лякані тут, ти розумієш?
Хто їх має лякати тут?
Іди сюди. Ня-ня-ня-ня-ня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Киць, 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 іди. Іди до нас.
Однозначно їй цікаво.
Вона однозначно зацікавилася цими двома об'єктами. Між цим об'єктом взагалі, вона ж нас видно сприймає як щось цілісне. Ну йди сюди. Де вона там сховалася? Ні, пішла туди вже. Пішла туди. Все, понадивилася. Скучні, ви не гуляєтеся, їсти не даєте. Жизнь.
Лисичко, кицечко. Іди гарненька, не ходи сюди. Пішла геть, все. Набридлий. Вона зашуміла жизнь. Лисичко, кицечко. Іди гарненька, не ходи сюди. Пішла геть, все. Набридлий.